Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи зможе Путін у двадцять третьому році поставити на потік виробництво безпілотників у ер еф?
Всі карти перевернуті. В принципі, якщо ми говоримо про прям потік, прям, прям потік, то ні. Якщо ми говоримо про якісь дуже, дуже такі прям об'єми, ні. То, що будуть щось робити, да. То, що будуть щось робити, це факт, що будуть якісь ем, а, курви, <laughs> які їм будуть або щось постачати, або чимось допомагати, да. Але щоб це був прям а, потік, який зробить, ем, зробить нам ем, а, проблеми, ні.
Що мав на увазі генерал США, заявивши, що українці перебувають у хорошій позиції для контрнаступу проти російських військових?
Дуже прикольна карта, де біжить чувак, а за ним монстри. Тільки вона падає мені перевернутою. Тобто таке відчуття, що пози... заява про позиції, це ще тут Ієрофант, дуже, дуже прекрасна карта, яка чувак, який може вести за собою там і так далі. Тобто, мені кажуть скоріш про те, що у на наші позиції стоять якось так, що ворогу, умовно кажучи, відступати вліво-вправо немає, відступати тільки на свої болота. Це скоріш до цього, що їм не, не буде, не буде вибору, куди відступати. Знову, знову таки падає маг. Е, у нас е, є вже... Є вже та зброя, вона вже назбирана, яка має хорошу міць, давайте скажемо так. Вот, і це більше до наших все-таки прям, ну, заява звучить так, як, так, як звучить, і під, під якось смисла там немає. Це дійсно до позицій наших, які розставлені, умовно кажучи, тактично так, що ворогу немає вибору відступати чи не відступати, там перекидуватись на якісь інші напрямки чи не перекидуватись, а тільки от, а от нема іншого вибору, як просто відступати туди, звідки прийшли. Це ось до цього. Да, це от до, до, до оборони, до, а, до наступу.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Навіщо Путін наказав депортувати з окупованих територій українців без паспортів ер еф?
Бо, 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 бо боїться.
Е, Таке відчуття, що е, е, п- м, отримання паспорта Р Ф дає якісь стримуючі, стримуючі, стримуючі якісь е, м, права. Тобто, умовно кажучи, якщо а, готується якийсь партизанський загін, да, от, з уже Р Ф паспортами, то їх мо- можуть, умовно кажучи, не знаю, там судити, якось наказати, якимсь чином з, з, стримати, спинити і так далі. Якщо цього, о, якщо о, паспортів у них немає, якщо вони не громадяни, то вони, умовно кажучи, не будуть знати, що з ними робити. То понятно, що вони їх можуть там спіймати, закатувати, тому що це вони. Але м, от якийсь ем, момент того, що ми не зможемо стримати, нам стрьомно, ми боїмося. Ми боїмося того, що більшість людей може бути. А, це, це не знаю, о, щоби не було бунтів, чи щоби не було оцього о, саме м, ам, формування. Формування люди, люди, е, це до бунтів, до людей, до якихось е, кол людей, які а, однією м, цією о, зібрані з однією ідеєю і так далі. Ну і плюс це давля-, ну, це, м, психологічна давка на людей і на те, що о, о, у нас все успішно, у нас все успішно, все, все дуже успішно. Що ми щось робимо, ми щось йдемо. Ну це до страху, це більше все-таки до страху того, що може бути, того, що може бути, знаєте, люди коли, умовно кажучи, ще іншими словами, люди коли будуть розуміти, що е, йде вже активна фаза того, чого ми всі дуже чекаємо, а от люди можуть дійсно формуватися в якісь партизанські загони і аля допомагати, і, скоріш за все, це для того, щоб попередити оцей, оцей весь, всі ці формування.
Питання від підписників. Питання від пана Романа. Доля Херсону як міста вже після закінчення бойових дій.
Першою картою падає сонце. Тобто, по-перше, це відновлення, по-друге, це е, застройка, розстройка, тобто таке відчуття, що Херсон стає більшим, е, більш насиченим, скоріш за все, буде навіть як то гарніше, красивіше. А от е, зараз ще мені тут намікають. Ем, скоріш за все, він буде мати більше курортного значення, більше курортного значення, щось може бути з портами. Портів або стане якось більше, або вони стануть більш значимими в м, торгівлі, в о, перевезеннях, в стає, скоріш за все, ще транспортною розв'язкою, перевізною розв'язкою і так далі. Тобто Херсон чекає розквіт більше, ніж був.
Питання від пані Світлани. Чому немає обміну азовців з полону, яких здали в полон рік назад в Маріуполі? Яка їх доля?
За долю полонених, прям за долю полонених я не буду говорити нічого. Чому немає обміну? По-перше, саме азовців виміняти дуже складно. Запити, я, я вже розказував, як це происходить, я вже забув, в общем-то, запити, скоріш за все, на них є, але а, саме в, і, с, проблема не в тому, що немає запитів з нашої сторони на азовців. Проблема в тому, що інша сторона не хоче їх віддавати, в тому плані, що інша сторона тормозить це все. Тому що що? Тому що, ну, знову ж таки, вони для них є загрозою, або вони для них не то, що щоб вони для них важливі, скоріш за все, вони є для них загрозою. Виміняти їх буде достатньо складно. Ми вже ж все ж говорили, що, ем, скоріш за все, будуть гроші, будуть требувати гроші. Просто так виміняти це, умовно кажучи, за одного віддайте наших десять, або е, нам наші нафіг не надо, дайте нам гроші, викупляйте. А такі прецеденти вже були. А от тому там, скоріш за все, якщо що, прийдеться людей викуповувати.
Питання від Наталії Крисан. Чи сядуть в тюрму ті, хто ще дев'ять років тому здав Крим, Донбас, Луганськ і ті, хто здав Україну на початку двадцять другого року?
Ті, хто, ті, хто лишиться живий, і ті, хто ще живий, от їм а, а, покарання прийде. Причому покарання прийде як і з нашої сторони, так і покарання може прийти зі сторони тої ж самої Рашки, коли вони стануть їм не, невгодні. Ну і не, невгодні, неважливі, і а, треба ж їх загубити, тому що що? Тому що вони функціонували в самій системі і дуже чересчур багато знають. Тому там, знаєте, мене дуже, дуже от я дивуюся цим колаборантам, які надіються на те, що в них буде якесь дуже прекрасне життя. Ні, дуже прекрасне життя в них може бути в моменті, коли вони колаборують, але потім вони не будуть не потрібні ні Росії, ні, ні по суті України. Тому, в принципі, падає башня. Тому якщо ще хтось втече за якісь там моря, за якісь моря, за якісь океани і кудись там втече, їх знайдуть. Тобто зачистка тих, хто, ну, отак от откровенно, скажімо, да, тих, хто прям здавав, тих, хто ам, колаборанти, тих, хто, короче, а, якимось чином а, працював з Росією, зачистка їхня буде.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо.
Чи збільшить тиск на Р Ф визнання Парламентською асамблеєю Ради Європи депортації українських дітей до Р Ф геноцидом?
По-перше, тиск збільшиться. По-друге, тут щось, тут щось ще буде під цим. Зараз я розкладу тінь. Тут таке відчуття, що для Росії це буде мати більш якусь об'ємну штуку. Тобто, а, умовно кажучи, тиск збільшиться і зневага до а, даної держави буде ще більшою. Тобто, умовно кажучи, не знаю, їх випруть, ну їх уже випирають з усіх країн, як оцих послів їхніх і так далі. Да? А, вот, а, таке відчуття, що випруть ще відкись, умовно кажучи, з якогось там О О Н, з якихось таких групувань, яких вони ще лишилися. Тобто її, це знаєте, як її визнали б, чи визнали вже, я не пам'ятаю, державою терористом, а вот, і державою, в якої там дуже багато санкцій, і ще оце докупи, і там, коротше, вже зовсім буде не дуже. Так, зараз розкладаю тінь. Ну, наразі Росія і так в неповазі. Цієї неповаги буде більше, коли визнають їхні дії геноцидом. Тобто це в будь-якому случаї, в будь-якому случаї, це для нас дуже добре.
Чи зможе Україна та союзники знайти конкретні механізми для швидкої інтеграції країн в простір НАТО після закінчення війни?
Е, дуже старатимуться, дуже старатимуться щось робити для того, щоб було, щоб ми е, чим можна швидше е, приєдналися до НАТО. Ох, але тут така історія. Зараз. Це, знаєте, ми будемо в НАТО, якщо Україна не скаже, що нам то НАТО вже й не треба, <laughs> ну, умовно кажучи. Будуть, будуть робити все для того, допомагати робити все для того, щоб ми швидше туди увійшли, але знову ж таки, я вже знову повторюю, я не розумію, не розумію, чого саме не вистачає, чогось не вистачає для цього. Щось треба буде змінити і щось треба буде переробити для того, щоб країна була в НАТО. Не знаю, це або, умовно кажучи, тільки контрактна армія, або якісь, ем, як би це сказати, не як це, стандарт тренувань е, військових, або назбирати е, потрібну кількість військових для того, щоб вступити в то. Я не розумію, до чого це, але треба буде щось змінити, може якісь реформи, саме, знову ж таки, військові і так далі провести, щоб е, країну швидше прийняли в НАТО. Там не тільки в партнерах діло, да, я вже, кстати, по-моєму, теж десь говорив, таке відчуття, що не тільки в партнерах діло, а діло в самій країні, чогось не вистачає в країні, щось, щось поки не функціонує так, щоб дуже швидко, дуже класно прийняли нас.
Навіщо віце-спікерка парламенту Угорщини почала висувати позицію, що Україні треба дозвіл Р Ф, щоб вступити в НАТО?
Перевернута дама мечів. В даній колоді дуже цікаво трактується. А дама, яка не розуміє, що вона... А, це, знаєте, це така заява із серії, тому що я должна була то сказати, тому що я в не, не, в мене немає, в мене немає ва-, ва-, важілів, не знаю, зараз я по-другому скажу, не то, що немає важілів тиску, в мене немає іншого права, як не сказати це. Тобто я е, повинна оце нести ротом своїм. А, тобто вона а, є а, якоюсь, умовно кажучи, пішкою, заручницею обставин. Я не виправдовую зараз, я вам а, несу інформацію, що як, в якій позиції стоїть людина для того, щоб це все нести. Ця інформація кимось продиктована, тобто хтось каже, або ти кажеш так, або, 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 ну, умовно кажучи, або ти не кажеш і йдеш лісом. Тобто тут, тут, скажімо так, вину, ви, вимучена, вину, винуждена заява, в принципі, тому що людина знаходиться от в тупіку. Або так, або ніяк. Ну і знову, давайте не будемо вже ж, о, о, этот, карта жаху випала, до речі. А, давайте не будемо відмовлятися від того, що Угорщина завжди на своїх шпагатах, і вона на них лишиться, і все, все весь час буде в них, тому дуже, дуже не здивований я такій, по суті, заяві, і Угорщина з Росією може піти нафіг і втонуть в одних болотах.
Чи перекине Р Ф ще сто двадцять тисяч мобілізованих на територію України під час контрнаступу?
Бажання багато не бачу. Повішений, кстати. Ем... Там, скоріш за все, ще буде проводитись мобілізація до цього всього. Цих, що... Диявол є. Цих, що тренують, скоріш за все, да. Цих, що тренують, скоріш за все, підготовлюють як до моменту посилення оборони, до моменту а, поповнення втрат, до моменту наступу. А от як, а, як саме стримування, скоріш за все, тоді, коли їх пошлють, буде якісь попитки стримування, потім, скоріш за все, буде проведена знову мобілізація. Вот там же ж ще создають, Ч В К вже создають всі, кому не лінь на даний момент в Росії. Вот, тому там, по-перше, дуже цікаво, що там їх, скоріш за все, создають для того, щоб внутрі країни потім ще розвал зробити. От, але частина з мобілізованих і частина, ну, і мобілізація, скоріш за все, дійсно ще буде, все одно буде направлятися до України.
Чому розвідка України впевнена, що Р Ф не завдасть ядерного удару, коли українські захисники зайдуть в окупований Крим?
Хм, смерть. Тому що їх чекає смерть. Зараз відкрию далі. У них не буде е, смерть, суд. Тому що, по-перше, е, е, ні, це не гарно буде. Тому що, давайте так, тому що воно того не стоїть. Якщо вони запустять якусь, е, умовно кажучи, свою ядерну ракету, на ту Росію ядерних ракет полетить не одна. Тому е, це одразу смерть, це одразу о, вони постають е, в цій колоді перевернута вона гірше, ніж е, короче, пряма. Вони зразу постають в позицію того, що на них, е, це карта, кстати, убійства і так далі. Вони постають до того, що їм ответка прилетить дуже, дуже велика та потужна, і що від Росії не лишиться нічого і живого місця. Тому ем, вони цього не зроблять, вони її не запустять. Зараз, секунду. Шантаж? Да. Якісь нові історії? Да. Ем, навіть тут, що цікаво, падає, навіть якщо імператор у нас, не, е, це король мечей, навіть якщо е, в своєму нездоровому глузді він віддає наказ, скоріш за все, хтось тормозить в плані передачі цього сигналу, там ще люди стоять за цим всім, хтось не підтримує цей наказ, хтось не зробить фінального, скажімо так, розрішення, щоб запустили ту ядерку. Ще отакий варіант є. Можливо, можливо, а, а, хтось з оцих високопоставлених людей, які а, є оцим вирішаючим звіном запуску ядерки, є, умовно кажучи, нашим агентом. Тобто, умовно, хтось може бути на нашій стороні тих важливих людей.
Чи дійсно військове керівництво Р Ф хоче перейти до оборони, але не може переконати Путіна?
Скоріш за все, там. Щас ще відкрию тінь. Хочуть до оборони, тому що, по-перше, жертви, я не знаю, везде пишуть, що жертви скоротилися, але таке відчуття, що стільки, скільки в них втрат, ну, далі так, умовно кажучи, не можна, тому що то демотивує як і тих, хто там вже, ну, на позиціях своїх, так і тих, хто туди прибуває. Тому в моменті того, що треба скоротити втрати, і вони розуміють, що нікуди вони не продвинуться в принципі своєму, вони це прекрасно розуміють. А от вони, скоріш за все, наразі хочуть дійсно підготуватися до м- А, причому тут, знаєте, тут так падає цікаво, ми хочемо підготуватися тікати скоріш, а не оборонятися. У мене тут Геката як кровава жатва, вот, і колісниця як е, момент того, що хочемо, хочемо бігти вже. Вот, тому, скоріш за все, да, хочуть перейти в оборону, але їм не дозволяють. Карта гніву, зразу карта гніву, зразу карта, ви, ви що, подуріли? Давайте, щоб так, без матів. Вот, тому да, скоріш за все, да.
Чи зможуть країни Великої Сімки домогтися фактично повної заборони на експорт до Р Ф?
Поки що, як мінімум, поки що мені не показують повного, повного, повного відмовлення, повного відказу експорту, чи експорту до Росії з країн експорту в Росію. Да. А якісь подачки ще будуть. Для чогось, не розумію. Якісь подачки все одно поки що будуть. А вот, зараз. Угу. Умовно кажучи, якісь подачки, е, тут, о, тут на карті голодний народ, і тут з барського плеча дає їм кусок хліба. Е, тобто е, таке відчуття, що от так от це, умовно кажучи, неможливо, тому що, умовно кажучи, геноцид народу. Ну, тому що о, а, своє то в Росії, умовно кажучи, є, але якщо отак от це прекратиться, то буде не дуже, не дуже. То, скоріш за все, це буде якась по нисходящий, в общем-то, да, на, на спад йти, і потім може бути таке, що пару країн все-таки лишається. Але знову ж таки, мені можуть показувати цю подачку від пари країн не з, саме не з Великої Сімки, а хтось там, умовно кажучи, якісь, якісь їх там партнери, яких підтримують. Та ж умовна Угорщина, не знаю, там Білорусь, або хто там ще, ну ця, боже, Туреччина, там же теж в друзях. Ну, якісь подачки все одно поки що будуть, і, скоріш за все, дійсно це буде по нисходящій.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.